Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Собачий притулок у Рівному за рішенням суду мають знести. Місто знайшло альтернативу. В області хочуть збільшити кількість патронатних сімей. Нині таких є 5. Суспільне побачило, як живе патронатна сім'я у Тучині. На залізничному вокзалі Рівного створюють мурал. Автори присвятили його вимушеним переселенцям і біженцям. На Майдані Незалежності попрощались з 19-річним Анатолієм Власенком. Він загинув під час виконання бойового завдання 14 липня цього року на південному напрямку. Як йдеться на сайті міської ради, сам Анатолій родом з Донеччини. Народився в місті Добропілля, закінчив музичну школу, грав на фортепіано. Навчався в Харківській державній академії фізичної культури на тренера з греко-римської боротьби. Після початку повномасштабного вторгнення його родина вимушено покинула дім та переїхала до Рівного. Тут хлопець продовжив займатися спортом, чекав до повнолітня, щоб добровольцем вступити до лав Збройних сил України. У травні підписав контракт. Поховали Анатолія Власенка на Алеї Героїв на кладовищі Нове.
Анатолій був дуже спокійним хлопцем, дуже радісним, завжди позитивним. Кожного разу, коли от з ним зустрічаєшся, от хочеться жити. Коли от почалася війна, він не зміг сидіти, хоча сам з Донеччини. Вони приїхали більше трошки як півтора року тому на Рівненщину. І він сказав: тату, піду, мамо, піду, не зможу бути вдома, коли країна гине. Він пішов в батальйон «Реванш», це добровольчий батальйон, і там він служив. Довго вони навчалися, але останні півроку він був в дуже складних бойових завданнях. Його дуже любили і поважали побратими. Називали його Котигорошко через його добру вдачу і велику силу фізичну. Є ще шестеро братів і сестер, багатодітна сім'я, а він найстарший.
У притулку для собак очікують на приїзд виконавчої служби, яка має знести споруди на ділянці. Власник землі – рівненський підприємець Станіслав Рязанов у 2020 році виграв суд проти благодійного фонду «Надія». Фонд з 2005 року надає тут прихисток собакам, каже його очільниця Аліса Мамчур.
У нас 73 собаки. У нас же, видите, там на улице столько будок стоят еще. Вокруг оттуда они так приходят, на дороге там. 73 собак и 12, ой, 10 цуценят. Все скидают сюда всех цуценят. Никто не думает, где мне их тримать, как мне жить. Тут уже обжитая мне земля. Я тут вложила всю свою жизнь и все свои кошты, что мало. Я иду на компромиссы, но это надо было делать давно. А не 12 лет мне тут Прессовать, толкать.
Міська влада домовилась з власником ділянки, що той перенесе притулок за власні гроші, повідомив секретар міськради Віктор Шакирзян.
І що хочеться зазначити, ми вже також вибрали цю певну локацію в цьому самому місті. Хочемо сьогодні поїхати подивитись так само, щоб підійшла і для самого притулку, і чітко розуміли, що це буде зрушитися з місця. Ми передамо цю земельну ділянку на КТП 1728, оскільки це є теж він займається притулками. І відповідно будемо упорядковувати саму земельну ділянку. От таким чином хочемо вирішити. Я думаю, що це нам вдасться зробити. Всі погодились, залишились тільки формальності, і тоді ми приїдемо на сучасний нормальний притулок і не буде, надіюсь, тих більш спорів.
Я ніякі, если они рахуют, что будут тут ломать, хай ломают, но я никуда уже не перейду. Я буду сидеть тут. Хай той предприемец сначала построит. Построит по всем стандартам, нормам. Тут не то, что ему захотелось мне загородиться и пойти. Тут есть свои, как говорится, тонкости. Собаки тоже требуют гуманного отношения.
Згідно з рішенням господарського суду Рівненської області, ділянку від майна притулку мають звільнити до жовтня 2023 року. Сьогодні представниця виконавчої служби на місце приїхала, але рішення суду не виконала.
У зв'язку з відсутністю техніки для примусового виконання, яку мав забезпечити стягувач.
Як повідомив секретар міськради Віктор Шакирзян, згодом на спецкомісії вирішили виділити притулку міську ділянку неподалік, площею до 30 соток. Поки підприємець не облаштує там умови для собак, вони залишатимуться у притулку Аліси Мамчур. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Місяць мені її квіти подарували на день народження, і мені допомагали фарбувати мої подруги. Це малювала Яна, оцю територію Маша і Даша.
Дівчина показує картину, яку їй подарувала вихователька Вікторія. Вік та ім'я дитини ми не називаємо в її інтересах. Уже місяць вона проживає у патронатній сім'ї у Тучині Гощанської громади.
Тут друзів я знайшла в Тучині. Хоча ми і не так довго тут з ними спілкуємося, я не так довго тут, але я більше знайшла собі багато друзів, і мені все подобається тут. Але я хочу скоріше попасти додому, там в мене всі мої близькі.
Сім'я Сіркових, у якій проживає дівчина, займається патронатним вихованням дітей 3 роки. Окрім малювання, вихованка грається з дітьми Вікторії та Олексія Сіркових, а ще навчається гри на піаніно.
В тебе все виходить, молодець.
Вікторія Сіркова за фахом економістка, а її чоловік Олексій – вчитель. Жінка розповідає, рішення стати патронатними вихователями прийняли після переїзду до Тучина.
Звичайно, було обговорення. Ми думали, чи ми справимося, чи ми зможемо, чи всі умови підійдуть. Обов'язково запитували у біологічних дітей, чи вони не проти, чи вони погоджуються прийняти до себе в сім'ю ще діток, тому що це ж тривале проживання від 3 до 6 місяців. Діток до мене влаштовують від 0 до 18 років. От такі вікові обмеження. По кількості це дітки з однієї сім'ї.
Якщо восьмеро діток в сім'ї, то і восьмеро діток влаштовують.
Перш ніж взяти першого вихованця, подружжя пройшли спеціальне навчання, розповідає Вікторія Сіркова.
В першу чергу по психології, по дитячій психології, як знайти підхід до діток, тому що дітки приходять в нашу сім'ю різні і складні, зі складними характерами, і часто у стані стресу, тому саме на навчанні розказують, як знайти підхід до конкретної дитини, як заспокоїти, як реабілітувати і взагалі як розпізнавати поведінку.
Зараз ця сім'я єдина у Гощанській громаді, що має статус патронатної, повідомив начальник обласної служби у справах дітей Віктор Марчук. Ще дві патронатні сім'ї створили у Рівному, по одній у Немовицькій та Рафалівській громадах.
Щодо необхідності створення патронатних сімей, однозначно така необхідність є, вона, наявна кількість патронатних сімей, вона не вирішує проблему, оскільки в нас щороку в області сиротіє порядка більше 200 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування.
Зі слів Віктора Марчука, патронатні сім'ї мають стати альтернативою дитячим будинкам. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
З самого ранку рівненські художники Костянтин Качановський і Микола Патій розмальовують стіну будівлі біля залізничного вокзалу. Малюють дівчинку-переселенку, яка тягне за собою валізу з написом «Дім».
Ну, її будинок в даному випадку це фактично її валізка, вазон, який вона з собою захопила. Йде вона незрозуміло куди, незрозуміло, що її чекає. З одної сторони, це така вимушена поїздка і через трагічні обставини, а з другої сторони, через призму дитячого бачення, вона якби в будь-якому випадку це навіть якась і подорож є.
Колія і лінії електропередач на малюнку символізують зв'язок між учора і завтра, пояснює Костянтин Качановський. Символічною є і територія залізничного вокзалу, звідки у багатьох переселенців починається знайомство з новим місцем проживання. Створення муралу під назвою «Надія вдалині від дому» ініціювали волонтери з благодійного фонду «Рокада».
Ідея полягає в тому, щоб показати всім місцевим жителям в приймаючих громадах, що до нас приїхали переселенці, приїхали з однією валізою і насправді привезли в приймаючу громаду більше, ніж валізу, тому що вони привезли сюди теж своє життя, свої таланти, можливості і вміння, якими можуть поділитися із місцевими жителями.
За словами Вікторії Костюк, мурал планували відкрити 20 червня у Всесвітній день біженців, але не встигли намалювати, тому презентують його 24 липня до 20-річчя діяльності благодійного фонду.
І ми би хотіли стерти оцю стигму і стереотипи ВПО, і щоб всі тепер називалися новомістянами і містянами, і ми тепер навчилися жити разом. Тому саме такі об'єкти, такі арт-проекти, я думаю, будуть допомагати більше зрозуміти один одного і ставати місцем для діалогів.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
У новому сезоні за рівненський футбольний клуб «Верес» зіграють бразильські легіонери Жуліо Сезар та Яго Сікейра. Перший виступатиме на правах оренди, а з другим підписано контракт, розрахований на 3 роки. Про це повідомили на офіційному сайті команди. Обидва гравці є вихованцями бразильського клубу «Корінтіанс». 27-річний Жуліо Сезар виступав у чемпіонатах Бразилії та Іспанії, ігрове амплуа оборонець. 23-річний Яго Сікейра пограв у чемпіонатах Бразилії та Португалії, виступає на позиції атакувального півзахисника. Це не перші бразильські гравці в історії Вереса. У сезоні 2017-2018 років за рівнян у чемпіонаті УПЛ грали двоє легіонерів з Бразилії, повідомляють на сайті рівненського клубу.
Можу сказати, що в них досить високий потенціал. Це гравці з хорошим вже і досвідом. Вони ж начебто і не молоді. Один гравець – це центральний захисник, а інший гравець – це більш позиція опорної зони, такий, скажімо, позиція 10-го номера, більш атакуючого профілю.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, Займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Промова. Простою мовою про нові правила. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт.